Вітаю вас, мої малята! Пропоную вашій увазі пальчикову гімнастику "Осінь". Тож приготуйте свої долоньки та й розпочнемо. Птахи крилами махають, птахи у вирій відлітають. Восени дощі йдуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Сподобалася вам гімнастика, малята? Тож давайте зробимо її іще разок. Приготуйте свої долонечки та повторюйте разом зі мною. Птахи крилами махають, птахи у вирій відлітають. Восени дощі йдуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Молодці, малята! Ви чудово виконали пальчикову гімнастику. До побачення, до нових зустрічей!